Візьміть за правило їсти щодня. Перше – хрестоцвіті, поставте собі таку галочку. Друге – різнокольорові овочі, і серед них мають бути квашені. Третє – обов'язково їжте ягоди, хоча б одну столову ложку. І обов'язково горіхи і насіння. Звичайні українські волоські горіхи і насіння льону. І якщо ви будете їсти ці продукти щодня, якщо ви будете сприймати напої, воду як найздоровіший напій, якщо ви будете вживати якомога більше продуктів, які ви можете ідентифікувати, не ті продукти, які там незрозуміло, що там таке написано, незрозуміло. А якщо ви бачите чітко, це яйце, це риба. От ви розумієте, що це таке. І ви будете при цьому не часто перекушувати, будете більш-менш вести здорове таке активне фізичне життя. Для цього не обов'язково ходити в спортзали, робите вправи вдома, ходите сходами, просто гуляєте і відрегулюєте свій сон, то ваш рівень здоров'я буде в декілька разів вищий, ніж якби ви цього не робили.